Так, дядьки, всім по привіту. Сьогодні у нас новий день, нові ніштячки на продажу. Вот. Начнемо ми, як завжди, з якоїсь херні, яка крутиться і може намотати. Це у нас наждачок. Зараз ми його запустимо, і я вам потім все покажу, розкажу. Так, треба навалювати на всю. Зараз вона шайба перестане тарахтіть. Ну, просто щоб ви подивились, послухали. Сейчас я вам все расскажу, покажу. Техника безопасности тут на высшем уровне. Специально диэлектрическая бутылка. Все тут офігенно, ніде нічого не касається. Отаке підключення. Ну, я думаю, ви бачите, маслає шикарно, даже не шумить. Несмотря на його возраст и внешний вид. Все, отключаем. Сейчас буду вам демонстрировать його. Все, розвернув його, поставив. Отакий от у нас наждачок. Вес його, на минуточку, 29 кілограм. Здоровенний і важучий кабанюра. По табличці ні хрена тут не видно. Ні хрена, щось 1980 якийсь чи четвертий год. Все остальне я чистив, чистив, ні хрена не видно, все затерлося. Вот. А ви не забувайте, поки дивитесь, поставити лайкусик, оформить підписочку, бо пропустите отакі ніштячки і наждачки. Так, що по ньому? Давайте вам даже поміряємо посадки. Посадки. От. Тут посадка 32, скорее всего. Тут у нас посадка. Тут посадка. Так. 18. Вот. Що я хотів сказати, опять була дискусія за ці посадки. Переходні планшайби є там, переходні втулочки, то есть, ну, камені з здоровим діаметром, переходні втулочки можете втулити на маленький. То, я думаю, не є проблема, чи десь там виточить, чи купити там, вони не дуже дорого стоять. Отакий кабанюра. Що за нього? Що за нього? Скільки, от, якщо карманні зараз нові дніпроемовські по 3 косаря стоять. Вот. А це такий моцний, ну не знаю, може кіловата півтора, тут дивіться, яка там провода, як от он на високовольтних стовбах. Що, 100 баксів за такий шикарний наждачок. Так, ну, продуть його, промить. І буде він ще 100 год робити. Єдине, що тут різьбу, бачите, законтачили. Ну, може воно якось і лічиться, типа там проточить, болтик зробити, ну зато у вас вічний наждак. Ладно, хай буде ціна 100 баксів, а там будемо торгуватися. Він з виду страшненький. Но я думаю, сюди, наверное, 250, а то і 300, ну 250 точно камінюки стануть. І буде у вас як отакий. О, оце ж він типу отакого був.
Тільки це, наверное, да, бачите, сама башка. Сама бошка. В общем, 100 баксів, шикарний вічний наждачок. Що у нас, сталінський патефон? Алло, алло, полторушечка. За гирю ніхто толком грошей не дає. Наверно, ми її розчирікаємо. Там багато людей пишуть, що там золото. От ми її розріжемо і подивимося, є там всередині золото чи нема. А якщо нема, то потім обратно я його полуавтоматом зварю і продам не за дуже дорого. <laughs> Ну а що, це ж гиря, це ж не коленвал. Хоча б бусурмані, воно ті, дивлюсь, індуси чи пакистанці, вони й коленвали варять, ставлять на свої КАМАЗи місні, і воно газує, а тут гирю зварить. Це взагалі та, 2 секунди діла. Да. Давайте так, якщо відео набере 500 лайків, я її розпиляю нахрен пополам. <laughs> А що, прикольно. Хтось бачив внутрішність гирі, а може, там реально золото царське. Ну то таке, оця матня продам недорого. І остався в нас один отакий наждачок. Це для заточки ножей, там з фуганка, хірянка, ЕТ-75. Ціна була на нього акціонна. Вообще 2900, 2500. Він один остався, 2500 забирайте. І, собственно, що я вас всіх тут собрав. Тут у нас лот УСПшок. Верніше, не УСПшок, а крепежей. Отакі болтики. Дуже багато отаких болтиків. Вони у нас ідуть 12, 12 на 130. Я міряв на 130. Оці шлямбури, ну, вони плюс-мінус одинакові. Оці там, де пазики. Ну, якщо у вас маленький пазик, його можна підточити. Тут 19, тут у нас, ну, почти 20. Вот. 12 на 130. Що тут іще? Отакі мощнецькі гайки. Гайки. Ціна, оце ось все, 2700. 2700. Отакі. Це я так поняв, може, типа мостики якісь чи домики. От, наприклад, деталюшку виставляєте, от їх должно бути дві одинакових. Ну, то есть вони типа як лекальні, да? От, підставили, у вас вже деталюшка по плоскості ровна. Бачите, ці одинакові, ця одна вища. Ну і підбирайте, соответственно, воно все 0 Це. Ну, тут практично все 0 ЦВ. Це проставочка. Це все теж, бачите, з тепазиком. Ну, тут все, що зв'язано з УСП. Така якась хрень. Ось побільше, побільше гвинтик. Ну, гвинтики вроді всі нові. Ще стаканчики. Так. Тут у нас по таких приколів тут багато. Бачите, з різьбами. Це, не щось типу такого. Ну воно сюди не. А ні, підходить, підходить. От щось. А, все, це я поняв. Ви сюди закрутили. Цю призму вставили в тепас, і все, і у вас ровна хрень. Ну, взагалі, УСП це прикольна хрень. Дуже. Побільше, бачите, поменші. Це гаєчки. Гаєчки, вони накручуються на ці. Ні, де? На ці гвинтики вони підходять. Десь ще одну таку інтересну хрень.
Хрень. А де та хрень? Не знаю. Десь вона була. А, ось. О. Дивіться, трьохгранний якийсь. І оця хрень сюди підходить. УСПшка все. В общем, я думаю. Так, сейчас я так жменю грибану. В общем, я думаю, смысл ви поняли. Оцей фігнюхи тут багато. Багато. Ось поменше болтик. Вони ж такі там теж стоять там 5, 10, 20 гривень. Такі от штучки. Там різьби. В общем, 2700. Едем дальше. Набор УСПшек за 5 5500. Давайте з цього краю начнем. Тут отакі невеличкі штучки. Це дві одинакових. Да, одинакові. Все якась призмочка. Уголки такі красиві, лікальні. Бачите, воно чорне, воронье красиве. Отаке от воно. Дивіться, 80. 80 чи 67? 87 год. Ну, воно красиве, що капець, воно нульцеве. Бачите. Так, дальше. Ось о, кабанюра. Даже если лінійка десь буде під рукою, я вам розміри скажу. Нема лінійки, є штангель. Не, ні, ось я бачу лінійка. Давайте, наша ж фірма солідна, надо делать все солидно. 120, наверное, на 120, да? Да, на 120. Висота 30. То есть це вообще такий мегакубик, він важучий. Чого ціна така, спросите, бо воно все важуче. Все якісь шайбочки, прижимчики, прижимчики. Ще одна така хрень. <coughs> Ще дві хрені. Ось дивіться, якийсь <coughs> гусак інтересний. Прихват, ось гусак побільший. Ось якась, типа, наверное, стойку одівається. Тоже штука інтересна. Такі прижимчики. Оп. Оце ось теж, дивіться, хрень яка. Дуже цікаво. Так, ось о призма така. О. Отакий прижим. Це, бачите, уголок ставиться. Наверно, щось, типа як на клин його брати. Ну, крутиш і деталюшку прижимаєш. Ну тут прокручується теж куча уголків. Отакі ось. О, дивіться, під 90 градусів виставлять, от вам считай лекальний уголок. Скільки воно така штучка, я по такій гривень по 500 би рядив. Такі уголочки. От дивіться, тут уже на трьошку. Так, хто візьме, я думаю, не пожаліє, бо штучки класні. Ну, в роздріб, якщо не куплять оптом, то тоді вже будемо якось його парувати. Парувати. Парувати не в смысле, як жабки паруються, а парувати в смысле по дві штучки, щоб вони отак були. 5500. 5500 оце шикардосна срань. За два лота буде трошки скидка. Ну, трошки скидка — це не 50%. Бо і трошки скидка, як, за що ще хотів сказати, коли люди пишуть, я ж оптовий покупатель, каже, не оптовий, а постоянный. О, вспомнив це слово постоянный.
Ех, дивлюсь по перепискам, три покупки там, по 400, 500, 700 гривень. Каже, я постоянный клиент, ти мені обязан сделать скидку. Блин, обязан, ну, постоянный покупатель, це от дядько Дмитрій Дмитрук, він мене часто дивиться, часто заказує. От, оце таких, що я пам'ятаю, оце постоянный покупатель. Він постійно <laughs> купляє всяку хрень. Дядько, тобі привіт. От, я, кстати, теж він мене по ФОПу консультував, а оплата у нас на ФОП іде. От, все чітко і не купляє. Ну, короче, от, оце постоянный клієнт. Там, ну, не всегда, но иногда можу сделать скидку. А так, короче, я думаю, смысл вы поняли. Есть вот така срань, тут різьба, тут подшипник, це з якогось, наверное, той, знаєте, як на деревообрабатуючі станки тулять. Планшайба. Планшайба під 125 патрон. Що під 125, бо я сюди зняв 125 патрон, це станок комплектував. Тоже дядько купив, я йому комплектував 125 патроном. Оце з нього планшайба. Така 600 гривень оця срань. Тут даже щось типу градуси, бачите, чи самі набивали. Та, скоріше всього, самі набивали. 600 гривень оця планшайба. Що вам ще показати? О, ящик. Спотикнувся через ящик. 350 гривень. Відкривається, ну, трошки, трошки підрихтувати. Ну, не гнилюче. Дивіться, навіть метал там білий світиться. Ну як, це не сквозна дирка, просто що воно ціленьке, такий от ящичок. Ціленьке, красиве. 350 гривень. Якщо що, пишіть. 2 МК у нас дісюлік, можна трошки торг. Піноль в идеальнейшем состоянии. Станок, ой, станок 6500 у нас 250 фрезерні тиски, ну, можна трошки торг. Оцей наждачок 7500, ТВшка продана. Вчора внесли предоплату. Следующий транш, там дядько каже, п'ятниця, субота, ну то есть все, її нема. Дядько предоплату скинув, вона йому поїде. Дивіться, як все шикарно переключається. Все по красоті. Хто не спів, той опоздав. Є на НС така платформа плоска. І куча-куча таких тісочків, це ці, що з трубами. З трубами. Ті всі, що були вчора в продажі, все ушло. Нема. Не забуваємо бабулети. Бабулети, не за всі бабулети. 16К20, 1К62, 1К62. По гвинтикам ми розберемося. Ну, я так подозріваю, що це теж десь 1К62 або 16К20. Бо о. Ну, це теж треба цим зайнятися, розібратися, що воно і откуда. Може, воно й денег стоїть, а може, не стоїть.
1М61. О, отака мала продольна. Це з 1А616. Якщо я ошибаюсь, то поправте мене. Це забрали бабку 1А616, а це мала продольна в шикарнішому состоянии. Дивіться, просто ідеально. Різьби, болтики. Я думаю, за пятеру вона б ушла налегке. 16К20, 1К62 і 1М61. О, гравіцапа, анігіляторна пушка, 100 баксів. 100 баксів воно нове. Якийсь стробоскоп. Ні, то на медь випалим, та й все. Розберемо медь, алюміній. І мать його так. В принципі, тут я вам все показав. Давайте ще пробіжимося трошки по ТВшкам. Що у нас тут? Отут тісочки 1500, 1800, 1900. Що у нас осталось? Цей за 15 проданий. Да, проданий. Оцей проданий, дядько оплатив. Цей теж оплатив. У нас остається ціляковий 15 500, ну 500 скидка. І за 22. Тут косарь скидка. Бабка есть, тумби з двигателем есть. Забирайте, поки він есть. Бо не буде. Бачите, потихеньку, помаленьку люди купляють, не треба усиратися. І ото у нас на розрив. Все, кому що інтересно, як завжди, пишіть на Viber, скидуйте скріншотики. Буде багато ще, дуже-дуже багато. От я сьогодні хотів добратися до мішків, но спотикнувся через УСПшки, бо теж питають там, давай сверла, ще щось. Воно ж як тут робиться? Через що спотикнувся, та й продаю. От. Ішов туди, бабку треба було пофоткати оту. Спотикнувся через наждак. Все. Продаємо сьогодні наждак. Ну реально дебелячий. Думаю, хто купить, не пожаліє. 47 слоїв краски. І все. Всім пока. Оплата, напоминаю, на ФОП. Не частково, не там наложкою, повністю. От 25, 25 отслюнявили на ФОП, раз, і всі довольні.